Історія розпорядилася таким чином, що над Україною, державою, яка сповна відчула на собі усю трагедію Другої світової війни, державою, в якій у дні відзначення свята перемоги над нацистським режимом Німеччини традиційно дякували за мирне небо, сьогодні через 70-річ знову нависла смертельна небезпека. Взагалі історії заманулося нагадати про себе як про даму непередбачувану і невблаганну. Два народи, котрі у 41-45 роках пліч-опліч били гітлерівців, нині намагаються остаточно перетворити на ворогів. Онуків та правнуків одних ветеранів, котрі під снарядами градів ховають усе живе на чужій для них Україні, злочинне російське телеугрупування називає героями. Інших онуків інших ветеранів тієї самої радянської армії, котрі не дають агресорам і сепаратистам лізти їхньою батьківщиною, нарікає карателями. Телекілери з Раша ТБ вдовбують у голови співвітчизникам, мовляв, Україна мало не вийшла сухою з війни з фашистами. І що, можливо, у ній і були достойні борці з нацизмом, але, на жаль, тими, з ким вони боролися у 41-45-му, стали їхні онуки та правнуки. У Росії їх називають карателями, у себе на батьківщині вважають справжніми захисниками-героями. Один із таких, старший сержант Руслан Циркевич, служить за контрактом у 26-й Бердичівській артилерійській бригаді. У зоні АТО побував двічі – з початку липня по кінець серпня 2014-го та з грудня 2014-го по лютий 15-го. Правда, вона завжди одна, каже Руслан, і ця правда у тому, що, перебуваючи на Донеччині, він захищав українську землю.
Все мои друзья, братья, сослуживцы, которыми я действительно воевал в зоне АТО, все понимали, куда едут, чтобы защищать свою батькивщину, для того, чтобы не дать террористам, называемым сепаратистами, чтобы они не проникнули дальше. Так как определилась буферная зона, наша задача была не дать им дальше возможности проникнуть на нашу землю.
Його підрозділ у зоні АТО прикривав механізовані частини Збройних сил України, розповідає старший сержант. Техніка у розпорядженні, каже, була потужна, що дозволяло ефективно боротися з бандоагресорами. Як воювали вони? Як справжні військові. Терористи, як і годиться терористам.
Террористы, они, естественно, первые начинали, открывали огонь. Они всегда провоцировали наши збройные силы, наших солдат ну, во всех случаях, во всех пониманиях. Естественно, наши реагировали ответным ударом. Наши только до того засовывали зброю у відповідь. Перед тем, как ехать в зону АТО были очень много учений, Очень много трудностей в учениях. Как говорится, тяжело в учении, легко в бою. Это я действительно понял уже там, потому что до этого времени я не сталкивался с войной. Ну а так, хлопцы молодцы, все стреляли точно, все выполняли команды точные. Не было такого, чтобы там не хочу, не могу, болит что-то. Все понимаем, все мы люди, все, у кого-то болит, у кого-то температура, но если надо, выезжали все. И стояли до последнего.
Руслан Циркевич – один із тих самих онуків, діди яких боролися проти фашистів. Коли німці ступили на територію Радянського Союзу, Руслановому діду Миколі Рожку було лише 11 років. Він народився на білоруській Гомельщині, що з приходом фашистів перетворилася на край партизанської слави. Юний Микола добре знав рідні місцевини, болота й ліси, тим і став у пригоді партизанам, які діяли на тамтешніх територіях.
Во время Великой Отечественной войны, ну, как он скрывался, когда немцы взяли село в плен, расстреливали людей, все на своем пути сжигали. Естественно, он скрывался в полях, в лесах, так как там в Беларуси, говорится, болотные места, лесные. Ну, помогал партизанам, так как партизаны не местные были, а он местный, он знал каждое укрытие, каждые болота, как пройти через болото, как обойти болото, где перегруппироваться. Ну, можно сказать, как он родился там, вырос, он больше знал, чем партизанские отряды. Ну, им он очень сильно помогал. Ну, можно сказать, что он с ними и даже жил, и воевал.
Коли у російських ЗМІ настійливо намагаються викривлювати паралель між нинішніми українськими військовими та ветеранами Другої світової, для бердичівського артилериста ця паралель чітка і недвозначна. Його дід, каже, захищав свою батьківщину у 41-45-му. Він те саме робить через 70 років.
Я даже до войны всегда задумывался, как мой дед, как все остальные деды воевали, деды, прадеды воевали в Великую Отечественную войну. Я даже не мог представить себе, как они жили, как они переносили все тяготы, в зимних условиях особенно. Когда попал в зону антитеррористической операции, я был и летом, естественно, ну, проще, так как, как говорится, погодные условия позволяют, как говорится, более, ну, воевать, защищать. А зимой тоже был я под Донецким аэропортом. Ну, так я уже понял, действительно я понял, как наши деды, прадеды воевали. На своей, говорится, шкуре я понял, что я тоже спал в землянках, в окопах ночевал, сутками, по двое, по трое. Мы блиндажа там же самое вставляли, буржуйки восстанавливали. И все, как можно сказать, Обусловливались как и в домашних условиях, старались.
Якщо комусь у Росії хочеться жити міфами, то в Україні стомилися від брехні і почали боротися за життя у правді. А вона завжди одна. Фашист – це той, хто прагне війни та панування на чужій землі. Микола Рожок знешкоджував його 7 десятиріч тому. Його славний онук робить це нині. Одному судилося святкувати перемогу. Відсвяткує і інший.